другого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, в неділю сиропусну, митрополитом Черкаським і Канівським Феодосієм було освячено ще одне підвальне приміщення в Черкасах і звершено першу божественну літургію в освяченому підвалі. Новий катакомбний храм на честь преподобного Серафима Саровського став ще одним місцем молитви для гнаних парафіян захопленого кафедрального собору. З ініціативи численних вірян, які викупили і впорядкували це приміщення під тимчасовий храм, тут зазвучала гаряча молитва до Бога цих незламних сповідників. Для православних християн життєво необхідно творити і прикрашати святі місця для спілкування з Богом, храми Божі. І світле, невідступне бажання творити храми навіть у катакомбах завжди було рушійною силою для багатьох поколінь гнаних християн, як у давні часи, так і сьогодні. Цю палку ревність про дім Господній не може затьмарити ні скорбота, ні тіснота, ні гоніння. Перед початком богослужіння митрополит Феодосій привіз до підвалу в дар для нової громади вірян ікону преподобного Серафима Саровського з часткою його святих мощей. Цю ікону спеціально написали для Черкас найкращі іконописні майстри Різдва Богородиці Глинської пустині, прославленого чоловічого монастиря. На початку богослужіння владика Феодосій звершив чин малого освячення підвального приміщення як тимчасового храму на честь преподобного Серафима Саровського.
Плоти Его обновил еси нам в первородных церковь на небесех, вписанных вход, идеже жительство празднующих и глас радования. Сам человеколюбче, Владыко, призри на ны, грешные и недостойные рабы Твоя, освящение празднующее временного храма Твоего в честь преподобного Серафима Саровского чудотворца, во образ святейшей Твоей церкви сирич самого телесе нашего, еже убо и храм Твой.
Потім відбулася перша божественна літургія в новому храмі, на якій архіпастирю співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василь Вознюк,
Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно,
настоятель храму протоієрей Сергій Медведь і міське духовенство.
Царстві Твоєм помяни нас, Господи.
Егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени нищие духом, яко тех есть Царство Небесное. Блажени плачущие, яко тии утешатся. Блажени кротции, яко тии наследят землю.
Святых ангелов сослужащих нам и сославословящих Твою благость, яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно.
Блажени изгнани правды ради, яко тех есть Царство Небесное.
На літургії було піднесено сугубу молитву за церкву, що потерпає від гонінь.
Еже единствия обрушити заповедь Твою любви попирати, чад Твоих оскорбляти и с клеветой изгоняти, храмы Божии оскверняти. Но премилосердый Господи, призри с высоты святые Твои, на слезные мольбы скорбных людей Твоих. Приложи гнев Твой на милосердие и даждь нам помощь от скорби. Вем, яко от лет древних в годины искушений народ наш токмо верою Христовой от гибели спасашися, токмо молитвой и слезами покаяния от козней и сетей вражиих избавляшися. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любы Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами.
И со духом Твоим.
Горе имеем сердца.
Имамы ко Господу.
Благодарим Господа.
На завершення спільної молитви митрополит Феодосій звернувся до пастви зі словом духовної розради і закликав вірян стояти і тримати передання, якого вони навчені від отців і подвижників благочестя нашої церкви.
Хочу подякувати е, людям, які змогли організувати це приміщення. Е, Як завжди, я намагалася приїхати у собор. На жаль, такі обставини, що в собор відібрали і е, він стоїть пусткою. А нам дуже-дуже необхідно і потрібно десь молитися. Е, Я завдячую тим людям, які змогли організувати у цьому приміщенні підвальному такий чудовий храм. І м, вірно сказано те, що е, церква, вона в людях. Якщо є люди, вони завжди знайдуть місце, е, де можна Пристосувати десь підвал, квартира, будівля. Неважливо, де святий Серафим Саровський молився у лісі на пеньочку. Я знаю громади, які теж моляться у лісі. Але я хочу сказати, що людина залишається з Богом, і зараз вибір, який робить людина, це бути з Богом або піти е, легким шляхом, е, тим, що вказують їм, або йти тим шляхом, який вона вибрала, обрала, в якому вона хрещена, мовою, якою вона хоче молитися, церковнослов'янською, якою молилися наші предки, діди, бабушки, прабабці. Молитися по уставу такому, якому молилися вони, не змінювати, не вносити ніяких нових моментів. Я вважаю, що ми вільні люди, і ми повинні захищати свої святині. Мій син загинув на цій війні, захищаючи Україну. Ця війна дуже багато забрала в моєї сім'ї. Але він якраз відстоював те право молитися вільно, ходити туди, куди хочеш ти ходити, сповідати ту віру, яка тобі перейшла у спадок. Я дякую всім цим людям. Сьогодні я стояла і думала, що їх привело у цей підвал. Багато людей, нема чим дихати, тісно. Але всі вони прийшли. Тут не було захожанів, тих, хто просто з цікавості приходив. Тут прийшли всі ті, хто знає літургію, хто живе нею, хто сповідується і причащається. І це в якійсь мірі теж сповідництво, хай невелике, але це все воїни Христові. Діти, бабусі, чоловіки, жінки. Всі ми воїни Христові. З святом вас!